До виховання дітей з пелюшок слід якомога більше залучати чоловіків. Це одна із головних тез експертів програми ЄС «Знову до роботи», що покликаний полегшити повернення батьків до праці після кількарічної відпустки. Така політика має також встановити соціальну справедливість, бо чинні закони надто опікуються матерями і не надають жодного захисту батькам. Фахівці програми запропонували 13 механізмів. Деякі з них надзвичайно прості, такі, скажімо, як функціонування на підприємствах дитячих кімнат.
Навіть не знаю, як буде.
Не хвилюйся, все буде добре. Я тобі допомагатиму.
Взятися за виховання дитини в Україні готові лише 2% чоловіків. Натомість у Європі на декретну відпустку погоджується третина. Основна проблема у законодавстві, переконують експерти. Батьки геть не захищені державою, натомість матерями опікуються надміру. В результаті втрата кваліфікації, подекуди і роботи. Статистичні дані невтішні. З понад мільйона батьків після відпустки працевлаштовується лише половина.
Дуже яскравий приклад. Жінка, яка має дитину до 14 років, дає згоду на те, щоб її відправили у відрядження. Звичайно, що такі пільги, вони не сприяють конкурентноздатності жінок на ринку праці.
Експерти програми ЄС «Знову до роботи» рік досліджували цю українську проблему. В результаті розробили проект моделі повернення батьків до роботи після відпустки для догляду за дитиною. Серед 13 механізмів є цілковиті новації. Відтак пропонують роботодавцям створювати кімнати догляду за дітьми. Такий досвід запозичили у Німеччини.
Вона не є аналогом дитячого садочку. Це мається на увазі тимчасове перебування дітей, працівників підприємств, організацій, установи на деякий час, це не на цілий, не на повний робочий день. Ці кімнати не передбачають харчування дитини, тобто батьки забезпечують харчування самостійно.
Поки що за ноу-хау взялося лише одне підприємство на Дніпропетровщині. Після його впровадження співробітники організації мають поділитися досвідом. А поки чекають, фахівці проекту взялися інформувати суспільство.
Європейці, американці прийшли до такого висновку. Там, де і тато, і мама активно займаються вихованням своєї дитини, і діти більш розвинені, і ситуація, криміногенна ситуація значно легша.
До висвітлення проблеми матерів вирішили долучити молоде покоління. Для цього провели конкурс соціальної реклами для дизайнерів-початківців. Нині, кажуть, результати перевершили сподівання. Тут роботи на будь-який смак, навіть астрономічні аналогії.
Ви пам'ятаєте теорію, коли Земля була в центрі, а сонце крутилося навколо неї? І тут те ж саме, жінка крутиться навколо чоловіка.
Історичні факти і згадки про українську душу.
Льон, українська вишивка червоними і чорними нитками. Тобто українські жінки і українські чоловіки рівні, і це ще з історії.
Не дитячу проблему, проте по-дитячому вирішила зобразити студентка Анастасія. Розповідає, ідею майбутнього плакату їй навіяли різноманітні розповіді та картинки. А ще власна мрія про велику родину й успішну кар'єру.
Мені вже 20 років.
І я також буду мамою, і я хочу працювати, і також приймати участь у вихованні своєї дитини.
Вирішувати проблему рекламним мистецтвом візьмуться і надалі. Уже наступного тижня кілька десятків найкращих робіт презентують у представництві Європейського Союзу в Україні. Потому до гендерної рівності залучать парламентарів та співробітників Мінсоцполітики. Покажуть плакати і у шести регіонах України.